О роде невірний, доки я буду з вами, доки буду терпіти вас. Роде невірний. А як добре, що це Христос сказав до євреїв, а не до нас, бо ми є вірні, ми чемні, ми ходимо до церкви, віримо в Бога. Але чи то так є? Приводить чоловік свого сина до Ісуса Христа і каже: поможи, поможи, бо, каже, я до твоїх учнів приводив, а щось їм не вийшло. Якщо можеш, каже, поможи мені. Христос каже: ти мене питаєшся, якщо можеш? Чоловік прийшов оздоровити свого сина, прийшов до Ісуса із браком віри. Тепер добре над цим задумайтеся. В нього хворий син. Що міг батько дати дитині, якщо в нього самого брак віри? Нема віри. Нема. Господи, вірую, але поможи моєму невірству. Ми можемо зробити висновок простий, що якщо ти, тату і мамо, не маєш віри, то твоя дитина буде, не просто німа. Бо він каже, злий кидає його то в вогонь, то в воду. Задумувалися, що то є? Вогонь і вода – це дві протилежні стихії. Вогонь гасить водою, так? І вогонь не може в воді горіти. Тобто це дві протилежності. Дитина кидається то в одну сторону, то в другу. То тішиться, то плаче. То щаслива, то дуже нервова. От оці крайності – це ознака того, що тато і мама мають брак віри. Через цей брак віри в наші діти залазить диявол. І як інфекція в організм, який не є пристосований, де імунна система не працює. Або змучилася, або просто не працює. Немає імунітету. Синдром імунодефіциту.
І ось у такому стані інфекція залазить у ту людину. Знаєте, якщо людина має СНІД, то вона може умерти від простої простуди, бо тому що імунна система не працює. Так же само і людина, яка не має віри, у вас синдром імунодефіциту. Духовний. І любий злий дух собі заходить як до себе додому. А якщо ви маєте дітей, то ще гірше, бо тому що ваше спадкоємство – це то, що хоче знищити сатана. Він хоче його знищити. І він дуже є хитрий. І він це робить таким способом, щоби у своїй хитрості, щоб ми не побачили, що він, дітей наших захоплює, дітей мучить. Ні. Він приходить і каже, пожалій свою дитину. Так, диявол каже, пожалій свою дитину. Ну то як? Та хіба мама не має жаліти свою дитину? Ні, не має. Мама має свою дитину любити. Жалість – це сама руйнуюча сила у природі. Через те, що ми когось пожаліли, ми дали йому привілегію. І диявол хитро-мудро, він спеціаліст, каже так, дитину свою пожалій, сьогодні дощ паде, ну чого ти будеш йти до церкви? Най дитина поспить. Дитині треба вчити домашнє завдання. Йой, та я сиду, напишу то рівняння саме, чому дитина буде мучитися. Саме головне, аби в зошиті все було, оцінку поклали і та й дякувати Богу. Пожалію дитину свою. Це не Божий намір жаліти. Це не Божий намір жаліти. Ісус Христос молиться в Гетсиманськім саді. Отче, а може би проминула мене ця чаша? Якби отець пожалів сина свого, сказав би, добре, Ісусику, не йди на Голгофту. Я тебе заберу, як Ілью до неба на вогняній колісниці, прямо з Гетсиманського саду, і най собі там масті голову на землі, оті грішники всі разом. Що би жалість принесла на цей світ?
Жалість – це знаряддя диявола. Любов – це здатність на жертву. Якщо чоловік каже жінці, що він її любить, він декларує свою здатність на жертву заради неї. Якщо мама каже, що любить свою дитину, вона заради неї готова на жертву. Починаючи від народження, дитина плаче, вона встає вночі, хоч вже замучена, вже негодна очі відкрити, не пам'ятає, чи це день, чи ніч, але вона встає до дитини, це жертва. І тільки дякуючи тій мамі і тому татові, який заради дитини себе приносив в жертву, і сидів з нею, і вчився, і воно не получалося, і давай ще раз, і давай ще раз, бо тому що повторення є мати навчання. Як римляни казали, repetitio et mater studiorum. Повторення є мати навчання. І навчаючи, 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 ми маємо результат – старання і вміння. Жалість – це протилежність. І ось цей чоловік приходить, який свою дитину жалів. Знаєте, чому жалів? Бо тому що прийшов до Христа і знову показує, що він його жаліє. Змилуйся, Господи, над моїм сином. Подивись, він німий, Боже. Ну, змилуйся. У вас дуже гарний рінгтон. <laughs> І змилував, що значить змилуйся? Він показує, що той його жалів і далі жаліє. Дитину, яку ви не любите, вона буде скалічена хворобою, вдачею і іншими способами. Вона буде скалічена. Ви впевнені, що ви прийдете до Ісуса і принесете її і скажете: Господи, змилосердися над моїм сином, над моєю донькою. Чи зможете ви прийти? І чи вистачить вам віри? І чи зможете ви позбутися свого великого інструменту, який називається жалість? Я не за те, щоб ви були тиранами для своїх дітей, я за те, щоб ви були люблячими батьками для своїх дітей. Бо тому що наслідок жалості ось вам. Рід бісів, який не можеш вигнати нічим, тільки постом і молитвою. Господи, я дякую Тобі, що Ти дав мені можливість сьогодні перебувати в пості і це почути. Зрозуміти, Господи, що я маю нагоду збутися від особливого роду бісів, особливого роду бісів, яких можна вигнати тільки постом і молитвою.
І тому, користуючись такою великою нагодою, дякую тобі, Господи. І кажу, я вірую, Господи, але поможи моєму невірству. Бо і кожен з нас не один раз опинювався в стані, коли так би хотілося сказати, так, Господи, я вірю, але поможи моєму невірству трохи, бо мені трошки бракує. Ну так бракує, Господи, віри. Я чую, що я сумніваюся. Мало мені віри. А тепер задумайтеся над простим запитанням. Що то значить добрий вчитель? Що то значить добрий лікар? Що то значить добрий спортсмен? Що то значить добрий музикант? Що то значить добрий артист? Всі ці речі – це є старання і вміння, жертва. Це треба старатися, щоб бути добрим. Чи розуміємо ми, що значить мати добру віру? Її треба практикувати. Бо добрий музикант, він тренується, добрий спортсмен, він тренується, добрий вчитель, він вчиться. А віруюча людина повинна практикувати свою віру. Як? Молитвою і постом. Бо якщо ти віриш, ти молишся, якщо ти постиш, ти підтверджуєш свою віру. Тому молитвою і постом укріпляємо свою віру. Маємо час посту, маємо добру нагоду. Дякую тобі, Господи, що ти дав мені таку можливість бути у пості і це почути. Щоб я не казав вам, о, роде невірний, доки буду з вами. Господи, ми хочемо вірити в Тебе, ми віримо в Тебе, Господи. Ми до Тебе молимося. І свою молитву, Господи, ми підтверджуємо постом. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!